Чи переходить ОГД у спадок? Теоретично так, оскільки за загальними нормами законодавства до складу спадщини входять усі права та обов'язки, що належали спадкодавцю на момент відкриття спадщини і не припинилися внаслідок його смерті. Однак є нюанс в тому, що діючим законом і підзаконними актами, які встановлюють виплату одноразової грошової допомоги в розмірі 15 мільйонів, не врегульовано порядок успадкування ОГД і що потрібно робити, якщо людина, якій мали виплатити таку допомогу, померла. Виходячи з цього, а також судової практики у подібних спорах, можна відповісти, що успадкувати виплату одноразової грошової допомоги можна тоді, коли ОГД була вже призначена, але померла особа, тобто спадкодавець, за життя її не отримала. Тобто успадкувати ОГД можна тоді, коли на дату смерті отримувача вже було наявне рішення відповідної комісії Міноборони про призначення і виплату такої допомоги. В іншому ж випадку, коли особа не встигла подати або лише подала заяву про виплату, але рішення про її призначення немає, успадкувати вже таку виплату спадкоємцям, на жаль, не буде можливим. Слід додати, що на даний час в Верховну Раду подано законопроект, яким пропонується успадкування ОГД навіть тоді, коли людина лише подала заяву, тобто встигла реалізувати своє право на отримання допомоги, але померла до її отримання. Тому очікуємо на прийняття зазначених змін до законодавства і у випадку їх прийняття обов'язково вас проінформую.